Ну, в мене є власна торгівельна марка у сфері догляду косметики. Е, Якщо не рахувати чистий прибуток, а все як було, на закупівлю, на все орієнтовно, ну, приблизно півтори тисячі доларів. Точка А, що в мене не вистачало коштів на курс. Зараз на магазині десять тисяч, там з копійками, а чистий, е, за цей час прибуток чотири сімсот.
чотири сімсот за три, три місяці і один тиждень.
Все, добрий день.
Доброго дня, Аліна. Як настрій?
Та все класно, дуже класно.
А, питання таке, щоб одразу було зрозуміло і потім було цікаво слухати ще.
Мгм.
Точка А і точка Б. До навчання з точки зору там структури доходу, напевно, і після навчання. Ну, а потім вже глибше підемо, розберемось, чому так.
Так, е, ну, в мене є власна торгівельна марка у сфері догляду косметики, е, доглядової косметики.
Угу.
Е, я співпрацюю з лабораторіями і запустила косметичні засоби з докторами хімічних наук. А, зараз працює інтернет-магазин, є постійні клієнти, але в мене зазвичай нові клієнти приходять по сарафанці або по рекомендаціям косметологів. Тобто я, е, на Інстаграм вже втратила свої ресурси, е, я хочу більше збільшити дохід і менше витрачати на це часу. Ось.
Угу.
Точка А, що в мене не вистачало коштів на курс, навіть щоб купити курс. <laughs> А, все уходило на лабораторії, на закупівлі.
Скільки плюс-мінус ну, в місяць могло бути на життя?
Е, якщо не рахувати чистий прибуток, а все як було, на закупівлю, на все орієнтовно, ну, приблизно півтори тисячі доларів. Ось так було.
Угу. Угу.
Ось. А, але в- коли я вже прийшла на навчання з Etsy, то я вже зараз вам розкажу, що <laughs> я вже планую робити. Просто я вже купила, ну, потім в-, в мене як, не було коштів на навчання. Я перед навчанням, е, думала вже, е, домовлятися на розстрочку. Е, отримала, але у останній момент я отримала класні замовлення, ну, по косметиці, і пішла на курс.
Угу.
А тут, е, прийшла така, е, несподівана для мене ситуація, тому що мені куратор пояснив, щоб запустити косметику на Etsy, е, потрібно буде не один місяць.
Угу.
І тоді, е, я вирішила, що мені потрібен результат зараз, і я вирішила, м, продавати взуття. <laughs> Тобто зовсім інша ніша. І ще й по дропу. Для мене це був якийсь позор. <laughs> Раніше я думала, що як я можу піти на дроп, ну, запустила власну торговельну марку, тут все з нуля, так і тут по дропу вона пішла. Ну, от, от таке в мене було як, е, на початку, е, враження.
І, е, зараз точка Б у тому, що я вирішила вже передати свій магазин торгівельну марку у надійні руки і повністю займати Etsy, займатися Etsy, продавати, е, взуття і далі відкривати ще у інших нішах магазин.
Угу. Якщо в цифрах, скільки? Пройшло три місяці, у нас виходить з начала, з початку навчання пройшло три місяці.
Ну, майже три з половиною, там три і неділя приблизно, і тиждень.
Три. Мгм.
А зараз на магазині десять тисяч, там з копійками. <laughs> І а, чистий е, за цей час прибуток чотири сімсот.
чотири сімсот за три, ти- три місяці і один тиждень.
Угу.
чотири сімсот. Гарна, до речі, виходить маржинальність. М, всі-
Це більше, ніж в Україні я заробляла.
е, Скільки, ви- наскільки більше це, ніж в Україні?
Ну, я не можу вам точно сказати в цифрах. Я розумію, що чоловіки люблять ці цифри чітко. Я просто це відчуваю.
Я зрозумів. Окей, е, десять тисяч доларів виручки, чотири сімсот е, чистими, взагалі супер. Як відчуття? От зараз інший взагалі вид бізнесу. Що робите? Які є дії там щоденні, які є от відчуття продавати товар ще й не свій за кордон?
Ну, для мене все якось вже просто. Просто пройшов час, ш- все на автоматі. А, тобто було важко на початку, е, коли ти приходиш на курс, повністю все з нуля, інформації повно, мозк кипить, <laughs> мозок кипить. Але потім, е, от зараз я вже, якщо чесно, ну, мабуть, два тижні нормально не сиділа в Etsy. Ну, я нічого не виставляла. Е, Ну, просто були свої сімейні обставини, <laughs> але замовлення були.
Мгм.
Так. Класно е, те, що буває, я взагалі не спілкуюся з клієнтами, і вони одразу роблять замовлення. У персоналізації все вказали, зробили замовлення, е, взагалі супер. А є такі випадки, коли я спілкувалася з клієнтом, вона купила там одну пару, і вони дуже, вже не одна пише, що їм дуже подобається, як ми спілкуємося, і потім вони замовляють ще дві пари взуття. Одна взагалі замовила одну пару, там, а, який був колір, колір? Чорний. Потім вона замовила рижі і, і, і коричневі. Тобто вони всі, одна, одне взуття, три кольори, просто от із Сіетла. Думаю, це прикольно. <laughs>
Клас, три пари, одне. Ну, це український сервіс на міжнародному ринку, він е, дуже сильно цінується. Якщо у нас люди трошки вже розбаловані, і там сьогодні не відправиш, ви там вже шахраї, треба і там знижечку, і щоб все, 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 все було, то ну, міжнародні іноземці, вони трошки такі лояльніші, і якщо класний продукт, то супер буде.
Так. В мене ще був випадок на цьому тижні. Я отримала взуття, воно відрізняється по фотографії. Е, Підошва не чорна, а коричнева. Ну, тобто я одразу, як, що це таке? І так чекала чотирнадцять днів на виготовлення.
І я їй пишу, так і так, така ситуація.
Мгм.
І вона пише: мені все подобається, дуже дякую вам, нехай вас Бог береже, вашу країну, я вас там люблю, і все таке. Я така думаю, ну це така лояльна, е, людина попалася. І такі, і така вона не одна просто. Я така вже дуже, що це, та це не повернення, і все, <laughs> нікуди не годиться. А ось така, ось, ось такі люди цікаві попадаються.
Цікаво. Коли, як швидко отримались перші замовлення?
Мгм.
От почалось навчання повністю з нуля, і с-, як, скільки часу перші замовлення?
Так. Перший лістинг я почала виставляти першого січня і отримала, е, ну, приблизно у мене до тридцяти лістингів було, ось так, максимум, мені здається. І перший продаж був, е, дванадцятого січня.
Ага. Трошки менше двох тижнів до першого замовлення.
Угу.
Прикольно.
І то у нас, е, вже учні отримали свої перші замовлення.
Дуже.
Я ще така думаю, чого це в мене ще немає? <laughs> А, ну.
Ну да, да. У нас потік класний дуже. А, окей. А, які країни? Куди відправки? Які цікаві, які цікаві країни?
Багато. Зазвичай Америка, ну, США, Канада, Великобританія – це зазвичай. Е, потім Герм-, Німеччина, е, Латвія, Бельгія, Франція, Швейцарія, Швеція. Ой, я вже забула. Там, ну, тобто, нормально так.
Прикольно. Є якісь ось ці, є, ну, нові емоції, додаткові по відчуттю того, що, ну, фактично це вже так міжнародний бренд виходить, навіть по дропшипінгу, з постачальниками, але все одно, тому що в різні країни є ось якраз така енергія додаткова.
Мгм. Так, це дуже прикольно. І я коли відправляла тут з України взуття, ну, <laughs> деякі мені, е, відправляють сюди взуття, я зі свого міста відправляю. Мені на пошті нові кажуть, а не, ну, а у них що, там в Америці нема взуття, чи що? <laughs> Так на мене дивляться, <laughs> що з України тут купляють.
Скільки чекають? От скільки, ну, ви просто сказали, що чотирнадцять днів це був якийсь індивідуальний, да, зам-, замовлення якесь?
Ну, зазвичай так. Буває, що є в наявності, але це дуже рідко. А так зазвичай чекають, це прописано все, а чекають чотирнадцять днів, буває таке, що ми навіть не встигали, але все нормально.
За яку ціну в середньому взуття продаєте?
Ну, середній чек, е, приблизно двісті доларів. Там, коли знижки бувають сто шістдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто. Е, буває, замовлення вчора прийшло, е, на двісті дев'яносто чотири долари, це вже зі знижкою.
Зі знижкою.
<laughs> Це і зараз квіт, зараз квітень, і замовили чоботи високі.
Прикольно, клас. триста доларів. Я обожнюю такі. Це ж прикол сезонності.
Пальці.
Да, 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 да.
Так.
Буде таке, і воно буде цікаве. І тут ми інколи не розуміємо замовлення, як так воно відбувається. Скільки чистими плюс-мінус буде з цього замовлення?
Мгм.
триста доларів вчорашнє?
Ой, ну приблизно, приблизно п'ять тисяч гривень буде.
п'ять тисяч гривень.
Чоловік, ну, чоловік та- так, ну тому що, е, дивіться, закупка взуття це, ну, немалі, немалі кошти. Е, я туди закладаю всі податки, там, комісії і е, доставку.
Мгм. Мгм.
Ось, може, трішки більше вийде, я так, плюс-мінус.
Плюс-мінус, я зрозумів, да. Окей.
Ну, тобто, бачите, як з десяти тисяч вийшло, що в мене менше е, виходить е, половини, ну, чистими. Ну, це нормально, я думаю.
Ну, сто доларів заробляти чистими з одного замовлення, це точно нормально.
Я не можу тут. Ну, я просто дивилася конкурентів, е, у них взагалі ціни менші, ч- ніж у мене. У мене ще немалі ціни і продажі є. Ви нам казали на старті виставляти маленькі ціни, щоб запустити магазин, але я, <laughs> але я не можу.
Клас.
<laughs> Мені потрібні гроші.
Добре, не завжди треба купити, треба інколи експериментувати, тестувати, да. А, які ще були цікаві замовлення?
Мгм.
Можливо, декілька пар, можливо, щось персоналізовано, можливо, якийсь прикольний клієнт був, ну, щось зам-, запа-, запам'яталось.
Знаєте, багато. І, і навіть е, і одна дівчина собі вже замовила на, на весіллю замовила. А потім е, інша у Францію. У нас там була проблема з е, лімітами. Ну, тобто дуже багато кі- таких приколів, але ми завжди вирішували е, це запитання і з- класні відгуки. Зараз вже є класні відгуки на сайті з фотографіями на ножках. А, Є е, повторні замовлення і не одні, тобто людина вже ще раз купувала на сайті. Ем, перше моє замовлення було також дуже прикольне, тому що людина з мо- е, зі мною домовилася на взуття. Е, по розмірам все вон- ми е, оприділилися, і вона е, робить замовлення, коли знижка закінчилася. Тобто я ще отримала націнку тридцять відсотків. Ось так, зверху.
Клас. Так часто буває, до речі.
Так.
<laughs> У нас теж так буває частенько.
Це було один раз.
У мене, у мене так часто було, тому що я забував.
<laughs> На початку, це перше. Так, ну, я просто зараз регулярно ставлю знижки, але вони враховані у вартість посилки.
Що стало причиною піти, е, вчитися цьому напрямку, продажам на Etsy?
Те, що потрібно було збільшити дохід і менше витрачати часу, сімейні обставини, просто я вже перегоріла з Інстаграмом і розуміла, що я все, що тут могла зробити, зробила.
Мгм.
А далі, щоб масштабуватися, я знаю, що робити, але ну, мені просто хочеться вже жити і більше, е, більше витрачати часу на себе, на свою сім'ю. Ось, тобто, ось так.
Супер. Скільки зараз часу витрачаєте на Etsy? Ну, я почув, що в останні два тижні майже нічого, але от, ну, в середньому скільки?
Нічого. А так можу і цілий день сидіти, мені це по кайфу, <laughs> а, а так можу і, ну, там, як на цьому тижні, там, чисто відповісти клієнту, який там щось хоче уточнити. Е, на початку навчання дуже багато часу уходить, але це нормально. Я вже порекомендувала, е, у вас на потоці є дівчина, яка прийшла від мене, і я їй одразу сказала: дивись, е, дуже багато часу буде на навчання на початку, дуже багато інформації, і, е, тобто я її прям дуже приготувала до цього, але вона така боєць, я буду, <laughs> я знаю, вірю, що в неї вийде класно.
Відсотків.
Ось.
Будемо це робити, да. Так, окей. А чому саме до мене? Як це от відбулося?
Ну, я не знала, що є хтось окрім вас. У мене просто на інстаграмі висвітилася реклама, і я пішла одразу до вас. Е, перше враження класне, люди прості, класні кейси, класні результати. Е, на оце перед воркшопом у вас ще був виступ, е, коли всі приходять, слухають, е, що ви, е, розказуєте про міжнародні продажі.
Мгм.
У вас була е, Елеонора, вона також класно тод-, тоді розказала. І, ну, мені здає-, здавалося, що, е, ну, якось довіра була, ось, що тут вийде.
Мгм.
І такий внутрішній стан, що вийде. Ось, що все вийде.
Супер, дуже клас. Я дуже задоволений вашим результатом, дуже цікаво.
Да.
Ще ніша така не, не найлегша, я б сказав би, і класний середній.
Ну так.
І бізнес-модель якраз та, яка потрібна саме для міжнародного ринку. Ось так воно повинно бути. Тому тут дуже-дуже круто. А, так.
На початку дійсно, я спочатку так, е, і думала, ну чого ти обрала це взуття? Ну скільки тут гемору просто, скільки тут потрібно, але є результат. Е, і я рада, що обрала, тому що просто для себе хотіла, це не просте взуття. <laughs> Ось, і, м, я якось так, е, дуже жалкувала спочатку, чого я обрала цю нішу, тому що важко було. Але потім зрозуміла, ну, що ж ти хотіла, хочеш результат, ну, паши на початку, і все вийде.
Що сподобалось найбільше в процесі навчання?
Сподобалось, мені дуже сподобався чат, постійна підтримка була. Е, тобто я завжди могла написати будь-яке запитання. Вже думаю, якесь тупе запитання ще задам. <laughs> Але люди, от ви осо-, ви відповідали, куратори, студенти, тобто це живий чат. Е, це дуже класно, тому що А, я навіть не уявляю, як можна почати зараз навчатися з Ютубу, наприклад, щось там шукати з нуля, і без чату, без, без підтримки. І я просто е, зрозуміла, що я точно не пішла, не, ну, у мене не був би такий результат. Ну, це точно. Я просто ще розмовляла з дівчиною, яка до вас прийшла на навчання. Спочатку вона, е, я їй надіслала навіть сама, я їй надіслала посилання на якийсь курс за чотириста дев'яносто гривень. Ну, це можете вирізати. І просто я кажу, тут прикольний модуль, тут прикольні, можеш подивитися, раз у тебе нема гроші, грошей на курс, де я була.
Мгм.
Вона подивилася і каже мені, що дуже сподобалося, я витрачила, витратила е, півдня, щоб це подивитися, і е, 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 у цей час я робила свою роботу. Я така думаю, як це цілий курс е, за півдня? <laughs> Це що таке? У нас просто стільки часу уходило, тобто я одразу зрозуміла, різниця велика. Потім там немає цього чату, потім немає підтримки куратора, потім немає е, того, що в нас було, коли ми раз в тиждень на зізвон зустрічалися, кожен проговорював свої моменти. Е, ну, тобто різниця дуже велика. І тут я зрозуміла, тобі, якщо ти хочеш результат, йди на курс. Ну, нема просто, я, я тобі не допоможу. Вона думає, може, ти мені <laughs> якось допоможеш? Ну, я не можу, ну, це нереально. Там вже є система, яка вистроєна, і тобі будуть допомагати, е, бо дуже багато часу. Ми просто окремо перед цим е, розмовляли, і я сама з нею декілька днів розмовляли по декілька годин. Я дуже багато їй вже розповіла навіть. І я просто зрозуміла, що я вже здурію. <laughs> Дуже багато. Тому курс ваш сто відсотків, ну, треба йти, і тут буде результат. І треба пахати.
А що не сподобалося? Що не сподобалося?
Не сподобалось. Ну, така була фігня в началі <laughs> початку. Я е, дуже рано зареєструвала магазин на Etsy. Потрібно було, у вас по курсу так є, є перший модуль, другий, третій, п'ятий, там десь на шостому модулі починається реєстрація на Etsy. Спочатку потрібно було все це вивчити і потім вже починати реєструватися. Ну, це такий момент, але я встигла.
Зараз, зараз поміняли ми трошки. Ми ж зворотній зв'язок збираємо, у нас трошки по-іншому зараз методологія.
О, ну, взагалі круто. Ну, я і не, і не сумнівалася. <laughs> Ось, але, як бачите, це мені не помішало. Ну, тобто,
Супер. Кому можете порекомендувати?
кому? Всім. <laughs> Всім, хто хоче масштабуватися е, на закордон, продавати е, будь-який товар. Е, ну, потрібно вже ж проконсультуватися з вами, ви одразу скажете, піде, не піде цей товар.
Е, ну, я думаю, що людина відчуває, як, якщо вона вже задовбалася продавати в Україні по дропу, особливо я зараз не змогла би взуття продавати по дропу в, е, в Україні, це точно. Ну, це нереально важко було б. А за кордоном це реально. І не потрібно рахувати кошти е, клієнтів. Тобто не потрібно думати про те, що це дорого, або там, ну, ось такі от штуки. <laughs>
Прикольно, клас.
Мгм.
Так, Алін, я думаю, будемо фіналити. В цілому все. Дуже дякую за щирість, за відкритість і за класні результати. Які плани? Останнє буде питання. Які плани далі? От як, як бачите
Ще магазин. Е, І думаю, таку нішу шукати, щоб я не заморочувалася з розмірами і а, щоб е, більша маржа могла бути на товарі.
ще більше? Більше ста доларів.
Угу.
Клас. Ну, мені подобається.
Угу.
У вас правильне, правильне бачення ось цих бізнес-моделей.
<laughs>
Воно так і повинно бути.
Дякую.
Дякую, Алін. Тоді фіналимо.